То не три гори зашаталися, три богатирі, та й з'їжджалися. Три богатирі з'їжджалися, Ілля Муромець з товаришами. Їхали поле, їдуть другеє, радили раду, раду новую.
Всім привіт! Напевно, ви всі знаєте про трьох богатирів – Альошу Поповича, Добриню Микитича та Іллю Муромця. І ці знання здебільшого не з якихось історичних джерел, а з серії мультфільмів, які присвячені діяльності цих трьох героїв. В цих мультфільмах київський князь Володимир, який є загальним образом всієї київської знаті того часу, виступає егоїстичним боягузом, а насправді ж богатирі готові йому завжди прийти на допомогу, рятуючи руський народ. Проте сьогодні я вам пропоную насправді поговорити про походження богатирів, їхні подвиги та з'ясувати взагалі, скільки було у нас богатирів.
Три богатирі, та й з'їжджалися, та й з'їжджалися.
Кожна європейська імперія або цивілізація залишила в історії інформацію про значний пласт досягнень в області науки, архітектури, техніки, а особливо військової справи. Наприклад, Римська імперія відома нам своїми гладіаторами, а Японія нам відома підготовкою величних та сильних воїнів-самураїв. Проте, хоч Київська держава і відома своїми богатирями, багато часу було прийнято вважати, що вони лише художні образи, оспівані в піснях, як воїни, які захищають територію Київської держави від набігів Золотої Орди.
З'їжджалися Ілля Муромець з товаришами.
Про велич, могутність та хоробрість київських дружинників написано велику кількість літератури, яка по суті є переказом давньоруських епічних оповідань, літописів, казок та письмен давніх волхвів. Серед славних імен, які назавжди залишили свій слід в історії нашої прадавньої держави, ми зустрічаємо знані кожному українцеві імена богатирів-борців з монголо-татарською навалою Іллі Муромця, Добрині Микитича, Олешки Поповича. Та чи дійсно вони мужньо боролися з монголами і жили в один час?
Ворога стрінем, дай на смерть заб'єм, а чи за
Істориками доведено, що Альоша Попович не фольклорний, а реальний персонаж. Ім'я Олешки Поповича пов'язане з літом 1216 року, коли він у битві на річці Калці убив близько 70 осіб. Пізніше Альоша Попович вступив на службу до князя Всеволода Велике Гніздо, а тоді після його смерті продовжив службу у його сина Костянтина Ростовського. І, до речі, Альошу насправді звали Олешко, а ось це ім'я Альоша, зрусифіковане, було прописане в радянській історіографії наприкінці 1980-х років. Як свідчить історичний документ, а тоді нападали на нашу землю татари. І він пішов на татар. Одного татарина за ноги схопив, да цим татарином 200 тисяч перебив. А потім воював багато тут. Сміливий Олешко Попович багато воював. Інший літопис розповідає, як у битві між двома князями Юрієм Всеволодовичем і Костянтином Всеволодовичем 1217 року останньому допомогли одержати перемогу два хоробрих дружинника – Добриня Золотий Пасок, тобто Добриня Микитич, та Олешко Попович зі своїм слугою Торопом. Після смерті Костянтина Ростовського Добриня Олешко та Ілля Муромець відправилися до Києва на службу до князя Мстислава.
Їдуть другеє, радили,
Батьківщина Олешки Поповича – місто Пирятин Полтавської області. Дослідники казок, билин та легенд стверджують, що Олешко Попович – це реальний персонаж, який існував, і багато згадок про нього залишилося в історичних джерелах. Наприклад, згадується, що він часто бував на пирятинських ярмарках, а в одній із билин описується момент, де мати проводжає Олешка на битву з ворогом саме в місті Пирятин. І взагалі в той час Пирятин стояв на кордоні Київської держави, там, де вже за кордоном Києва починалися володіння кочівників.
То не три гори зашаталися, три богатирі, та й з'їжджалися, та й з'їжджалися.
Олешко Попович боронив землі на лівому березі Дніпра, де розташовувалось Київське, Чернігівське та Переяславське князівства. До речі, прізвище Попович і досі дуже поширене на Пирятинщині. У 992 році Олешко Попович разом зі своїм другом Яном Усвошмицем дуже уславилися у битві проти печенігів. За це їх київський князь взяв до своєї дружини.
З'їжджалися Ілля Муромець з торишами.
У 1001 році Олешко Попович і Ян Усмошвець розбили печенізького хана Радмана і взяли в полон трьох його синів. Також в один зі своїх приїздів до Пирятина Тарас Шевченко написав думу про пирятинського Поповича Олексу. Згідно з українськими оповідками, зокрема з билиною про Іллю Муромця та Соловія, Ілля Муромець походить з Муромля, тобто Моровійська Чернігівської області. Про це свідчить той факт, що коли в Києві виникла загроза, Ілля Муромець дуже швидко дістався до міста та київської дружини. Зокрема, це можна було зробити лише з Чернігівського Моровійська. В билинах також сказано, що Ілля Муромець не міг ходити 30 років, і цей час він провів на припічку. Його чудесним образом зцілили прочади. Після цього він став дуже бравим воїном, і коли в Києві виникла загроза, то дістався він до міста за 5 годин.
То не три гори зашаталися,
Згодом Ілько здійснив багато героїчних подвигів, зокрема поборов Солов'я-розбійника біля Чернігова тощо. Писемні згадки про богатиря Іллю Муромця датовані 16 століттям. Перша міститься у листі київського шляхтича Філона Кміти, оршанського старости до Остафія Воловича, троцького каштеляна від 5 серпня 1574 року. У листі Кміта згадує його поряд із Солов'єм-розбійником. Перша згадка про те, що мощі Іллі Муромця зберігаються у Лаврських печерах, датована 1594 роком. Цю згадку знайшли в щоденнику Еріха Рудольфа Лесоти, який був послом німецького імператора та свого часу відвідував Київ і печери. Він писав, що у печерах він побачив мощі велетня або богатиря, який носив прізвисько Чобіток. Також він наводить легенду про те, звідки цей богатир отримав це прізвисько. За свідченнями Лясоти, Ілля Муромець отримав прізвисько Чобіток, коли надягав чоботи і на нього напали нападники. У Іллі Муромця зовсім не було зброї. Він дістав другий чобот, який не встиг одягти, і розбив усіх нападників. Так Муромець став київським чобітком.
Ідуть другеє, радили раду, раду новую.
Насправді ж історики довели 100% існування київського воїна-дружинника Чобітка, який наприкінці свого життя прийняв чернечий постриг у Києво-Печерській лаврі та замалював свої гріхи. А Ілля Муромець вбивав дуже багато. Дослідження мощів Іллі Муромця показало, що на зріст богатир був близько 180 сантиметрів, а хребет було деформовано, можливо, через перенесений в дитинстві параліч. Отже, можливо, й не бреше казка про те, що Муромець на печі 33 роки просидів.
Даних про життя Добрині Микитича дуже мало. Проте історики стверджують, що він є реальною історичною особистістю. Богатир згадується в півсотні билинах, а в шести з них виступає як богатир-змієборець. Насправді ж Добриня Микитич – це дядько князя Володимира Великого. Добриня Микитич є сином деревлянського князя Мала, братом Малуші, дядьком Володимира Великого та двоюрідним дідом Ярослава Мудрого. Він був сильним воїном, який постійно допомагав своїм родичам.
Їхали поле, їдуть друге, радили раду.
Народився Добриня Микитич на території сучасної Житомирщини. В той час це була територія древлянської землі, а саме в її столиці місті Іскоростень. Як пише Нестор, батько ж їм був Малко Любичанин і доводився Добриня дядьком Володимирові. Також академік Шахматов зробив висновок, що Малко Любичанин і є древлянський князь Мал. І після народження Володимира Малко став Микитою Залишанином, тобто Микита з-за лісу, з древлянської землі. Древлянська генеалогія Володимира Святославовича та його дядька Добрині достовірна.
То не три гори зашаталися, три богатирі, та й з'їжджалися. Три богатирі з'їжджалися, Ілля Муромець з товаришами.
В Іпатіївському літописі ми знаходимо, що Добриня з самого дитинства виховував свого племінника Володимира, сина сестри Малуші та князя Святослава Хороброго. Також у літописах стверджується, що Добриня був бравим воїном, який дуже довго ніс свою придворну службу, допомагаючи своєму племіннику. Так як Добриня мав природню мужність і кмітливість, то князь Володимир Великий часто відправляв його на особисті завдання, наприклад, зібрати данину або виручити княжу племінницю.
Добриня був найближчий до князя і його родини богатир, який виконував їхні особисті доручення та відзначився не лише хоробрістю, але й дипломатичними здібностями.
Застрелим, а чи погубим? То не три гори.
Очевидно, що так як у Київській державі було дуже багато дружинників, то ми можемо називати не лише імена трьох богатирів. Окрім Олешки Поповича, Іллі Муромця та Добрині Микитича, із літописів нам відомі імена Євпатія Коловрата, Кирила Кожум'яки, молодого воїна Межибора та деревлянського волхва Доброгоста. Як розповідає одна з легенд, влітку 982 року після виснажливого походу на В'ятичів на річці Трубіж, військо князя Володимира зустріло величезну армію печенігів. Виїхав наперед головний печеніг і запропонував Володимиру на ранок бій між печенізьким та київським воїнами. «Якщо переможе мій, – мовив головний печеніг, – будемо воювати 3 роки на твоїй землі, а якщо переможе твій, то 3 роки воювати взагалі не будемо». І наступного ранку відбулось дуження між воїном Кирилом Кожум'якою і могутнім кочівником. Як свідчать літописи Воскресенський, Лаврентіївський та Софіївський, Кирило Кожум'яка удавив своїми руками могутнього печеніга. Інші печеніги цього злякалися і почали тікати, а русичі і дружинники наздоганяли їх і сікли насмерть. Після перемоги над печенігами у битві Володимир Великий наказав закласти на місці перемоги Кирила Кожум'яки місто Переяслав. Через 70 років таким же чином вирішилась доля іншої битви, але в ній вже прославився Ян Усмарь, київський дружинник. А письмена волхвів нам повідомляють про Межибора, київського ратника, який був лютим воїном у всіх печенізьких кампаніях. Прийшов Межибор і сказав Межибор: рука – блискавка, нога – грім, рука – меч, нога – молот. Неправді за правду – смерть. І вдарив Межибор печенізького князя в обличчя. І впав мертвим князь. Не для раті це, а для чистого шляху, котрим правда йде, сказав Межибор і вдарив кулаком по дубові.
Три богатирі.
Іншу ж історію розповідає нам волховник про одного бравого воїна Доброгоста, який походив з деревлян. Одного разу київський князь Ігор дуже сильно образив Доброгоста, і той вирішив помститися князю і розкидати 40 його дружинників. І сверкнули мечі, і розкидав всіх дружинників Доброгост, а декількох навіть покалічив і одного вбив. Саме про ці подвиги описується у Волховнику, а також там згадується Євпатій Коловрат, який не був ні боярином, ні заможною людиною, але про його подвиги точно досі пам'ятають монголо-татари. 21 грудня 1237 року батийські тумени спалили Рязань. Євпатія з малою дружиною Юрій Ігорович Рязанський, який загинув у 1237 році, у цей час відправив за поміччю до Чернігова. Звістка про загибель рідного міста змусила рязанців швидко повернутися додому. З невеликою дружиною Коловрат наздогнав ординців на кордоні рязанських і суздальських земель та напав на передові війська монголо-татар. Рязанці на чолі зі своїм воєводою билися так хоробро й мужньо, доки в їхніх руках не ламалася зброя, після чого вони вихоплювали мечі татар і ними ж сікли кочовиків. Серед загарбників почалась паніка і поширилися чутки, що це не люди, а духи згублених русичів.
Їхали поле.
У повісті минулих літ Євпатій Коловрат зображений як сильний, високий, кремезний воїн, який завдав чимало клопоту загарбникам, і для його вбивства монголо-татарам довелося навіть використати кулеметну зброю. Як ви дізнались на сьогоднішньому уроці, київських богатирів було дуже багато, а стали відомими лише три з них. Це все тому, що радянська історіографія довгий час намагалася їх русифікувати. Насправді ж, окрім Альоші Поповича, Добрині Микитича та Іллі Муромця, можна виділити безліч відомих військових постатей. І тому ми зараз можемо з вами спростувати події, які зображувалися у відомому мультику, про який ми згадували на початку уроку. Адже всі ці три богатирі ніколи не зустрічалися між собою. І, до речі, навіть зараз існує багато топографічних згадок про богатирів. Наприклад, столиця Монголії Улан-Батор перекладається саме як «червоний богатир». На цьому сьогодні все. Зустрінемося з вами наступного разу.